Перше питання ми роздивились в дорозі. Що ж у вас на порозі? На порозі у вас, знову ж таки, дивіться, людина з високою посадою, можливо, чиновник, депутат або щось таке. Так, це вам по долі. І необхідно щось вимітати з вашого життя, або ви виметете з вашого життя, тому що на ваш поріг заходить людина стабільна, яка допоможе вам, буде підтримувати вас, за ним будете як за кам'яною стіною, за людиною він, вона, перевертайте під себе, і це вам по долі. Давайте уточнимо питання, що ж у вас на порозі, про що говорять ці три карти. Що на порозі? Медвідь це хто і що ми прибираємо з свого життя? Так, на порозі. Імператор, дивіться, медвідь. Так, впливова особа, любить традиції. Так, приїде на машині або допоможе вам в ваших справах. Так, грошей на все хватає, це прошу. Так, у вас на порозі двоє людей. Нова людина стабільна, яка вам по долі. І ваш колишній, якщо це для жінок, якщо для чоловіків, дивіться, це нова імператриця і з колишніх стосунків мечова королева. Так, цей король мечовий в холодних енергіях знаходиться, але для чогось, хоча б ваш в холодних енергіях, тобто не дуже гарно до вас відноситься, але для чогось йому необхідні все-таки стосунки. Можливо, хоче енергії набратися, можливо, в нього не розвивається нічого, немає і кохання немає, немає достатку в сім'ї. І він прагне набратися у вас емоцій, тобто не давайте йому такого шансу, для того, щоб сповнити себе емоціями і вернути бувалий достаток. Тобто коштів йому не вистачає. Так, отже, на порозі у вас двоє людей, ще що швидко. Так, ви скоро, уже зовсім скоро, будете отримувати результати від своєї роботи. Щось ви робили чи в особистому житті, чи в фінансовому, чи в якійсь справі іншій. Дивіться, ви багато сил, енергії вклали, працювали, можливо, не один місяць, хто не один рік, і ви очікуєте вже результатів, і вони будуть, вони до вас ось вже йдуть, бачите, як кораблі по морю, тобто вертаються в гавань. Да, вам було важко це робити.
Ви очікували ці результати, балансували і фінансово, або вибирали якийсь варіант. Дивіться, чи вам бути підвішеним, тобто очікувати чогось, обдумувати складену у вас ситуацію, то ви вдавалися якраз у колишні взаємовідносини думками. Так. Якщо це жінки, то ви королева жезлова, входите в свою силу по правосуддю. Тобто до вас йде людина на допомогу. Відкидайте всіх колишніх, які до вас знаходяться в холодних енергіях, і отримуйте бажане. І воно до вас прийде. Так, але ж не забувайте, все одно, не склавши ручки, треба ще працювати. Дивіться, ви будьте холодною королевою до цієї людини, бажано не спілкуватися з ним або так, на відстані трішечки.